Ви коли-небудь ловили себе на тому, що думки в голові не зупиняються ні на хвилину? Тривоги, плани, задачі – все крутиться без зупинки. Але є простий спосіб, як дати мозку перезавантаження. Коли ви занурюєтесь у теплу воду спа-басейну, з вами відбувається справжнє диво. Температура води та гідростатичний тиск активують ті зони тіла, які природним чином приглушують ментальний шум. У мозку буквально перемикається режим. Тривожні думки зникають, з'являється внутрішній спокій. Це не медитація, не дихальні практики і не психолог, це вода. У ній ваше тіло розслабляється, а мозок переходить у режим відпочинку. І знаєте, що найкраще? Це працює кожного разу. Хочете тиші в голові? Лізьте у воду. Спа-басейн – це не просто комфорт. Це інструмент для ментального здоров'я, який ви можете мати у себе вдома. Хочете дізнатися більше? Залишайте заявку, і ми допоможемо підібрати ідеальний спа саме для вас. Підписуйтесь, якщо цінуєте спокій і справжній відпочинок.